Всім привіт, друзі! Якщо вам, як і мені, захотілося чогось новенького, то готуйте салат зі шпрот. Для його приготування я беру ось таку маленьку баночку, тут є сто п'ятдесят грам. Також беру три картоплини середнього розміру, відварюю їх у шкірці, три яйця, декілька огірків свіжих, морква по-корейськи та зелений горошок. Цікавинка цього салату також полягає в тому, що ми можемо його нічим не змащувати, так як у шпротах вже є олія, а в моркві по-корейськи є спеції. Але за бажанням можна додати і трошки майонезу. Розпочинаємо з підготовки інгредієнтів. Очищуємо картоплю, яйця та огірки. Все готово, тож починаємо нарізати. Картоплю, яйця та огірки я нарізаю кубиком. Тепер відкриваємо шпроти і їх також будемо нарізати. Якщо ви не плануєте салат змащувати майонезом, ось цю олійку можемо до нього влити. Тепер додаємо моркву та консервований горошок. На цьому все ретельно перемішуємо. Обов'язково приготуйте цей смачнющий салат, нехай смакує. Па-па!